Нормальна, не маю ніяких психічної хвороби, людина, як я можу не вірити?
Матір вбитої Ірини Мукоїди розповідає у поліції про свою зустріч зі знімальною групою одного із
А кому мені тоді вірити? Я ж.
Ну це правда.
всеукраїнських телеканалів, зокрема про розмову з експертом-криміналістом.
Це, слухайте, ви все побачите.
Вона каже до мене, ви знаєте, що через вас по вашій вині сидить в тюрмі невинна людина? Я кажу, по моїй вині? Хіба я його туди садила? Я рознервувалася, так чую, що вже так мені руки почали трястись. Вона далі мені, через вас сидить невинна дитина в тюрмі. Я їй кажу, відпустіть, я з вами спілкуватися не хочу, відмовляюсь, не зачіпайте мене. Вона каже до мене, я голосніше так сказала, на емоціях. Вона каже до мене, ви психічно неврівноважена людина.
Приїзд у Вишнівець знімальної групи екстрасенсів жінка розцінює як шоу, а не допомогу у розкритті кримінальної справи.
Прошу, діти, вони не відреагували ніяк, абсолютно, не шкода мене, ну хай там, ну діти ж малі просять, плачуть, бояться. Вони ж після того всього, кожен день в мене в хаті одні запитання. Мамо, а чого наша Іра? Мамо, чого нашу Іру забили? Мамо, а яким ножом різали? Ну, одне й те саме в мене постійно. Ми спимо по черзі. Спить чоловік, я не сплю. Я вже боюся тіні своєї. Я боюся вже не вбивці, а людей. Люди зійшли з ума, щоб нині люди йшли за вбивцю. То нащо той світ, нащо жити?
А тим часом експерт-криміналіст разом зі знімальною групою були присутні на прес-конференції Олександра Богомола, на якій він оприлюднив нові докази, що підтверджують вину підозрюваного.
Так, загинула дівчинка. Але якщо 16-річного хлопчика звинуватили, а він не винен, це теж життя людини. І ми мусимо розібратися. І добре, що засоби масової інформації отак от і до нас приєдналися, і ми всі це робимо загалом. Тому давайте не будемо робити істерику, а просто проведемо розслідування і поговоримо зі всіма людьми. Без емоцій, тільки факти.
Результати експертизи підтвердили, на штанах підозрюваного була кров потерпілої. Також є результати перевірок знаряддя вбивства.
На ножі виявлено 4 об'єкта слідів залишків клітин з ядрами. З тих 4 об'єктів, значить, один об'єкт належить сліди крові з клітинами, з залишками належить в потерпілій. Крім цього, три об'єкта, на яких є змішані сліди клітин з ядрами, які належать і потерпілій, і підозрюваному.
Такого ще не було, щоб докази оприлюднювали ще в процесі розслідування, каже Олександр Богомол. Та робити це змушує ситуація, аби уникнути громадських заворушень і дискримінації поліції діяти іншим чином неможливо. Зараз у поліції працюють над інформацією щодо телефонних дзвінків брата до підозрюваного. Відомо, що о 1:34 Ірина востаннє спілкувалась з матір'ю. Після цього дівчина вирушила додому. По дорозі і сталося вбивство. Брат підозрюваного Стверджує, що від 1:30 він був з ним. Дивним залишається той факт, для чого десяток разів набирати мобільний номер людини, яка знаходиться біля тебе, кажуть у поліції.
Час 45 – вихідний номер. Час 42 – вихідний номер, теж без відповіді. Час 40, мене це дуже цікавить. Вихідний номер, це брат дзвонить до підозрюваного, 33 секунди розмови. Чи розмови, чи це автомат записав, чи це, ну не знаю, що це було, 33 секунди. Тобто це мене дуже цікавить і нас цікавить, що це за дзвінок. Знову ж таки, час 40 він набирає, він йому не бере. Час 39, 2 секунди, теж якесь з'єднання є 2 секунди, час 34, теж є 14 секунд. Ці всі секунди, це для подальшого розслідування ми будемо розбиратися. Якщо нам брат і підозрюваний розкаже, хто про що говорив.
Останнє брат підозрюваного набирав його о 2 годині 6 хвилин, каже Олександр Богомол. Також є свідки, які стверджують, що вони шукали підозрюваного, який у цей час відлучився від компанії. Слідство у вбивстві 17-річної Ірини Мукоїди триває, кажуть у поліції.